Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, хочу вам сьогодні показати, як в'язати дуже простий візерунок, називається "Лусочки". Це лінивий жакард. В'яжеться дуже просто, але без ніяких заморочок. Виглядає дуже класно, тягнеться в різні сторони. Тобто ниточки ніде не стягуються, дуже добре підходить для шкарпеток. І ви можете, наприклад, якщо заміните червону, рожеву ниточку на червону, то у вас будуть новорічні, дуже цікаві шкарпеточки. Отже, біла пряжа, яку я використовую, це Alize Superwash Comfort Socks. чотириста двадцять метрів на сто грамів, номер кольору п'ятдесят і рожева, номер кольору чотириста сорок. Отже, показую, як в'яжемо візеруночок. Його можна використовувати не лише для дитячих шкарпеточок, а й для дорослих. Так, наприклад, якщо ми відв'язали резиночку, ми під'єднуємо білесеньку ниточку і починаємо в'язати нею перший ряд візеруночку. Так, тут ми перекручуємо наші ниточки, підтягуємо. Отже, так, перший рядочок, як ми його в'яжемо? Одна лицьова, одну петлю зняти, нитка за роботою. Лицьова, зняти, нитка за роботою, лицьова, перезнімаємо, лицьова, перезнімаємо, лицьова. І отак от в'яжемо до кінця першого рядочку. Так, другий рядочок. Тепер та петля, яка була перша у нас лицьова, ми її пров'язуємо виворітньою. Тепер у нас нитка буде йти попереду роботи. Нитка попереду, петлю знову зняли. Виворітня, петлю зняли, ту, що ми знімали, нитка перед роботою. Виворітня, нитка перед роботою, петлю перезнімаємо. Виворітня, нитка перед роботою, петлю перезнімаємо, виворітня. І так в'яжемо другий рядочок до кінця. Так, в'яжемо третій рядочок. Дивіться, які в нас лусочки гарні виходять. Тепер в'яжемо всі петелечки лицьовими. Лицьову ми пров'язуємо за передню стіночку лицьовою, а виворітню за задню стіночку лицьовою. Тому що в нас лицьова стоїть як класична, за передню стінку, виворітню за задню. Ось так у нас петелечки рівні виходять, гарненькі. В'яжемо третій рядочок самостійно лицьовими.
Так, в'яжемо четвертий рядочок, і знову у нас всі петелечки повністю лицеві. В'яжемо самостійно до кінця рядочку. Так, підійшли ми до п'ятого рядочку, перехрещуємо ниточки. Тепер ми будемо працювати рожевою і будемо розміщувати, майже в'яжемо так само, але розміщуємо так, щоб оці лусочки вони були в шахматному порядку. Так, п'ятий ряд. Першу петелечку знімаємо, ниточка за роботою. Одна лицева. Зняли петлю, нитка за роботою, лицева. Зняли петлю, нитка за роботою, лицева. Зняли, лицева. І ось так в'яжемо до кінця п'ятого рядочку. Так, шостий рядочок. Одну петлю знімаємо, ниточка перед роботою, одну пров'язуємо виворітньою. Петлю знімаємо, нитка перед роботою, одна виворітня. Петлю знімаємо, нитка перед роботою, одна виворітня. Зняли, виворітня, зняли, виворітня. І так в'яжемо до кінця шостого рядочку. Так, тепер дивимося сьомий рядочок. Всі петелечки лицьовими, лицеві за передню стіночку, виворітні за задню стіночку. Так само всі лицевими пров'язуємо восьмий рядочок і повертаємося до першого ряду і все в'яжемо, знову повторюючи. Дивимося, як у нас гарно. Бачите, лусочки. Дуже гарно все виглядає, рекомендую і для дитячих, і для дорослих шкарпеток. Надіюсь, цей невеличкий майстер-клас був для вас корисним. Не забудьте мені подякувати і поставити вподобаєчку. До нових зустрічей. Пока-пока!